Країн так багато, планета єдина, її зберегти має кожна людина, щоб сонця і неба дим смог не заслав, щоб від нечистот океан не стогнав, щоб серце раділо від світу краси, щоб зір милували поля і ліси, травиця зелена, річок глибина, країн так багато, планета ж одна. А що ви робите для збереження нашої планети Земля?
Я дуже відповідально відношусь до сортування сміття, бо розумію, що вторинна переробка збереже природні ресурси нашої планети.
Я їжджу на велосипеді. Це круто, швидко та комфортно. До того ж велосипед – це сталий вид транспорту. Він не забруднює повітря небезпечними газами, якими влітку переповнена атмосфера.
Щоб зберегти ресурси нашої планети, я замінила в себе вдома всі лампи, ось такі розжарювані, на енергозберігаючі.
Я з друзями збираю використані батарейки на утилізацію. Кожна батарейка, викинута в сміття, наносить неповторної шкоди довкіллю на багато років.
Кожного року ми всією родиною висаджуємо дерева, кущі, квіти, адже всі розуміємо, що зелені насадження – це легені нашої планети.
Це знайомі вам пластикові поліетиленові пакети, які виготовляються з газу і нафти. Я вже давно перейшла на використання ось такої екологічно чистої сумочки. Виготовляється вона з чистого полотна, з домішками льна і багаторазова, м'якенька і саме головне, після використання, довгого використання, вона швидко розчиняється, не наносячи шкоди нашій планеті.
Давайте підтримуємо нашу природу, залучимо до цього всіх людей, бо чисте довкілля – наше майбутнє.